Міжнародний турнір з волейболу сидячи відкриває двері третього дня змагань. Це був фінал, у якому звучали не лише удари по м'ячу, звучала воля, витримка і характер.
Дуже класна підтримка, дуже багато дітей, людей постарше приходять і підтримують. Дуже класна атмосфера. Коли граєш для глядачів, це круто.
Українська збірна з волейболу сидячи вийшла на поле проти своїх запеклих суперників збірної Боснії і Герцеговини. Перші два сети наші хлопці програли. Боснійці були швидкими, точними, досвідченими. Але українці не відступали. Кожен розіграш, кожен м'яч – це був виклик. Старший тренер збірної влучно брав тайм-аути, після яких гра українців набирала обертів. Третій сет – і все змінилось. Боснійці втомилися, а наші хлопці, навпаки, завелись. Вони виходили вперед, тримали перевагу і, здавалось, ось вона, перемога поруч.
Коли хлопці грають на такому беремо рівні чемпіонат клубної Європи, то це вже трохи є мандраж, тремтіння, і все одно, який би досвід не був, вони іноді губляться. І от для цього береться тайм-аут, щоб збити оце навантаження. Знову дається настанова, і хлопці намагаються виконати її. Ми підтримуємо кожного свого спортсмена, виконуючи свою роботу, ми знаємо кожного спортсмена якусь помилку. Після тайм-ауту дуже часто йде краще. Прикро, що немає більше тайм-аутів, але всі грають в однакових умовах.
Але вирішальні м'ячі завжди найважчі. Рахунок зрівнюється і починається боротьба на більше-менше. І, на жаль, цього разу фортуна була не на нашому боці. Фінальний рахунок нуль три, Україна друга на міжнародному турнірі, срібло здобуте в боротьбі, яка вартує золота.
Наша команда вміє збиратися, вміє підтримати один одного, вміють виконувати завдання поставлені, але через раз. От коли вони навчаться виконувати завдачі, що ставиться перед определенною грою, думаю, що буде сто відсотків перемога буде наша.
Чесно, неочікувано дали приз «Кращий нападник турніру». Символічний подарунок із логотипом клубу, який нас приймав на цих змаганнях.
Зараз, коли вдома вибухи, коли триває боротьба не лише на спортивному майданчику, а й на фронті, кожна перемога, кожен медальний виступ українських паралімпійців – це ще один доказ нашої незламності і ще один удар по ворогу.
Я би хотів присвятити своєму селищу, своїм друзям, Ну, всім, хто мене знає.
Перемогу ми завжди присвячуємо тільки З С У. І ми розуміємо, що нам важко всім, але ми знаємо, що у нас дуже міцні, сильні хлопці на нулю працюють, і всі, хто, ну, зв'язаний з цим. І ми присвячуємо цю перемогу. Ну, друге місце, друге місце – це теж досягнення. Хлопцям, хлопці З С У і хлопці, хто боронить нашу державу, ви краще. Слава Україні!